Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами подивимось, що чекає вас з ним у стосунках. На що вам чекати, чи переживає він за вас, чи відчуває він вас, хто ви для нього. Всю потокову інформацію, дівчата. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації. Потоковий розклад, він є загальний, але всередині нього ми зробимо декілька варіантів для вас, щоб вам було простіше обрати саме ваш. Хочеться свят вам, дівчата, да? Хочеться свят, хочеться любові, але ваш чоловік може або не діяти ніяк, бездіяльність від нього. Він спостерігає та має якісь свої секрети. Ви дуже хочете сонечка, щастя. Ну, дівчата, ви прям будете горіти, як вам буде хотіти близькості. Хотітись. Але він і вам її не дасть. Чомусь на ваш гарний настрій, на ваше якесь бажання обіймашок або поспілкуватись, людина вам відповість холодністю, безтактністю або навіть небажанням спілкуватись. Чому ти так зробиш? Не я вирішив, я буду приймати рішення, ти будеш мене слухатись. От коли я вирішу, що нам треба щось робити разом, тоді те і буде. Ну, він вас буде вчити, провчати, навчати якоїсь справедливості. Якщо ви десь викладете, що ви гарні без нього, щасливі, це буде просто така доза негативу, просто щоб ви були готові, що його аж замкне. Якщо це колишній, він дуже ревнує до кожного стовпа. Він як під впливом, може щось випиває, в кого п'є, але як під впливом чогось, розумієте? Спить погано, крутиться, то щось шепче на нього, на нього, на ваші стосунки. І ви будете погано спати, і вас буде щось турбувати. Неспокійні дні. Голоси якісь по землі йдуть, хтось намагається як то тягнутися, дивиться на ваші стосунки. Не буде тут спокою, не йде спокій, тому що комусь ви поперек горлянки стоїте, як кажуть, да?
Я втомилась, я хочу щастя. От дивіться, вам зараз буде період даний такий, коли у вас здоров'ячко може підтягнутися, покращитися, настрій. Добре думайте, з ким розділяти своє щастя. Тому що, ну, не дуже чоловік цей, кого ви там загадали, він підтримує вас у радості. Чому ти така радісна, знаєте? Його почуття на вас. Угу. Що ж ти такий жорстокий? Бажання, велике бажання і ще дуже багато брехні показує. Бажання. Він з'явиться, якщо давно не з'являвся, але знову ж таки жезли, дивіться, одні жезли йдуть. Жезловий інтерес, інтимний. Допомоги не буде. Якщо ви в стані розлучення, ви розлучитесь, але інтим тут можливий. Якщо ви в стані сварки, він не визнає своєї провини. Він просто, от йому, от коли йому захочеться інтимної близькості, вона у вас буде. І знову таки він може з'явитися і кудись подітися. Якщо, якщо це ваш чоловік, може жорстко ігнорувати всі прохання, а потім, а потім дуже активним бути. Потім знову ігнор. Такі гойдалки йдуть. Не на любові вони, вони засновані. У кого, у кого свята наближаються сімейні, картинка гарна для свят буде, картинка гарна для когось буде, а потім тиша. Дівчата, хто думає, чи треба е, одружуватись? Ні, неправильно сказала, заміж виходити. Отак правильно. Одружуватись — це він одружується. То щастя там не буде. Це буде короткочасне щастя. Зараз не дуже гарний період. Якщо у вас вже весілля заплановано, воно здійсниться. Але ви, от якщо ви вже знаєте дату, але ви чомусь будете засмучені саме в день весілля. Чомусь така інформація йде. Багато буде розказувати. Дивіться, не діліться з ним ніякими своїми там секретами, тому що він це рознесе не на весь світ. Ще буде, слухайте, у вас так багато уваги від чоловіків, можливо, якщо ви перестанете про цього постійно думати. Перестаньте про нього думати постійно, вам просто дадуть нормальне спілкування з іншими. А цей просто буде з вас енергію тягнути. Давайте пораду для кожної з вас, тому що, ну, такий негативний такий розклад.
Зазвичай вони так сильно тягнуть з нас тоді, коли ви вже дозволяли це робити. Порада для кожної з вас. Зробимо три варіанти. Може, ще якусь інформацію нам дадуть. Оберіть, будь ласка, свій варіант, або, дівчатка, продивіться всі три. Його загадайте із себе. Тут людина на виборі, як йому жити краще. Порада: не сваріться. Він буде намагатися вас сварити. Не звертайтесь до його родини за допомогою, до загальних друзів, до якихось людей. Єдині люди, які вам допоможуть, це або ваша родина, або ваші близькі, або ваші померлі. Ви контролювати можете ситуацію і можете зробити так, що він буде слухатись. Двоєчки. З'явиться, навіть якщо довго не з'являвся. Але дивіться, вам, ну, от настільки вже буде будь, буде, що буде. Він з'явиться, і тут дивіться, якщо ви хочете від нього якогось результату, покращення стосунків, або щоб він зважав на ваші потреби, стійте жорстко на своєму. Я сказала, мені треба так, все. Ну, дурак. Да? Блазень. З'явиться, з'явиться, не вірте на слово. Не вірте на слово. У вас буде можливість відпочити, якщо це навіть чоловік, буде можливість кудись поїхати. Беріть цю можливість, не накручуйте собі себе сильно і сильно не вникайте в те, що він каже. Тому що ви повірите в якусь казку, а потім виявиться, що це все була брехня. Дівчата, третій варіант вам інше кохання можуть дати. Якщо хочете, беріть. Чоловік більш такий мужній, більш стабільний. Тут прямо от це ваша історія. Новий, ну, і інший чоловік, кохання з іншим, це прямо от у вас випадає.